дев'ятсот дванадцять мільйонів гривень. Таку суму вдалося спрямувати на потреби українських військових і оборону в дві тисячі двадцять третьому році завдяки роботі групи «Прозорість і підзвітність». Що це за формування та які завдання вдалося виконати, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час брифінгу. Зі слів посадовця, робочі групи для моніторингу розподілу бюджетних коштів створені і при районних військових адміністраціях, аби приймати рішення точково. Наразі моніторяться закупівлі всіх розпорядників коштів.
За критеріями, такі очевидними для нас, це саме пріоритетність виділення коштів, це можливі ризики при закупівлях, це публічний резонанс, в тому числі серед громадськості. І, звісно, в межах наших компетенцій, в межах тих компетенцій, які сьогодні є в обласної військової адміністрації, ми реагуємо відповідним чином.
Пріоритети витрачання коштів лишаються незмінними. Передусім підтримка Збройних сил, цивільного захисту, функціонування критичної інфраструктури, освітньої сфери, соціального захисту й охорони здоров'я.
Це такі речі, які сьогодні дають нам змогу функціонувати в умовах воєнного стану, і в першу чергу ми на них будемо звертати увагу.
Після аналізу пріоритетності видатків, зокрема в зоні відповідальності Черкаської обласної військової адміністрації, ухвалили рішення щодо перерозподілу залишків субвенцій з державного бюджету.
На фінансування заходів програми територіальної оборони, а також на облаштування місць тимчасово прожива... для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Усього ресурс, що перенаправляється за нашими пере... переглядами видатків, становить понад тридцять мільйонів гривень, саме по лінії обласного бюджету.
Назвав очільник області й кілька ініціатив крайнього засідання групи.
Враховуючи публічний резонанс щодо поновлення тендерів на утеплення шкіл з нібито завищеними цінами в Черкасах, це одинадцята і дванадцята школи, звернутися до Держаудитслужби з ініціативою провести перевірку. І друге, це щодо закупівель Смілянського психоневрологічного інтернату. Прийнято рішення провести службове розслідування, звернутися до правоохоронних органів для реагування в межах уже їхньої компетенції, оскільки там за попередньою такою інформацією, не підтвердженою, є ознаки, що свідчать про порушення в тендерних процесах.
Під постійним контролем проєкти з відновлення, зокрема відбудова багатоповерхівки в Умані і реконструкція Паланківського ліцею. Не забувають і про оборонні заходи. На це передбачили дев'ятсот дванадцять мільйонів гривень, двісті сімдесят три з них за період із серпня до жовтня.
За цей період підзвітний місто Черкаси, окрім того, що вони там найближчої сесії ще довиділяють кошти, вони виділили сорок п'ять цілих сім десятих мільйона гривень на придбання засобів радіоелектронної протидії. Христинівська громада три цілих дев'ять десятих гривень виділила на ремонт та обслуговування військової техніки, забезпечення потреб служби зв'язку. Паланська громада виділила раніше одна ціла чотири мільйона гривень, зараз ще додатково На старлінки і підзарядні станції одна ціла шість десятих гривень і на потреби військових, в тому числі. Смілянська громада на підтримку військових виділила більше десяти мільйонів, з яких шість мільйонів на придбання квадрокоптерів, дронів, інших безпілотних літальних апаратів.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».